Вулиця Стебницька. А йдемо в напрямку до бювету. Але на сам бювет не підемо, якось інакше прийдемо. Біля самого бювету у нас є купа-купа відео, тож аж не цікаво. Видно на горизонті санаторій Кристалу, це далеко вдалині. Так, це санаторій Кристал. Це він. Його завжди звідси було видно. Він ні ближчим, ні дальшим не став. А й церква Миколая. Світ Парадайс, одна з найсмачніших кав в Трускавці. Ну, як на мій смак, і не тільки на мій. В коментарях нам чимало читачів підтверджували цю думку, що кава там справді смачна, та й не тільки кава, і тістечка. Раджу спробувати гофри. Вони там є солодкі, а є і так, ну, так звані солені, з м'ясом, з рибою. Теж варті уваги. Ми так повз церкву спустимось в центр. Рідний край. Бачимо, другий зал рідного краю ще не працює. Ну, але він, можливо, не працює, бо, бо неділя, чи, можливо, не працює, бо, бо він ще не відкрився, бо сьогодні з дванадцятої години. В принципі, до недавнього часу він працював. Погруддя Шептицького. А, можна озирнутися на саму церкву, подивитися. Церква, дзвіниця, ще писанка встановлена. Великодні свята минули, але писанка ще деякий час буде встановлена.
А, колишнє приміщення колишньої поліклініки. Зараз тут магазини одягу, товари для здоров'я, аптека. Торгують п'явками, роблять масажі. Ми спустилися на Майдан Січових Стрільців. Хто не знає, це от <laughs> називається місце, куди ми дійшли, Майдан Січових Стрільців. На бювет ліворуч, а праворуч на ринок. От центральна площа, ярмарок. Ярмарок не дуже поки що працює. Ну, але будемо сподіватися, що в цього ярмарку все попереду. Що настане час, що він буде дуже працювати. Столики. А, тут видно центр. Ціни не змінились з того часу, коли ми вам їх показували. Кому цікаво, можна знайти, подивитися. От шашлик дев'яносто дев'ять гривень за сто грам. Тут, ну, легше запам'ятати грам гривня. Кілограм шашлику буде коштувати рівно тисячу гривень. Як ви знаєте, в кілограмі якраз тисячу грамів. <laughs> Тому нічого дивного в цьому нема. Такі ціни зараз багато де. А й ми вийшли на ринок. Праворуч екскурсії продають. Завжди кажу, що коли приїжджаєте в Трускавець, дуже раджу ходити, їздити на екскурсії. Це корисно, цікаво. Ринок не дуже працює станом на зараз. Хоча не знаю, чому так. Не така пізня година, не така рання, це вже десята година минула. А майже все зачинено.
Так виглядає, що до кінця через ринок <laughs> не дуже є потреба йти. І так видно, що тут нічого нема. Десята година минула вже. Так впевнено минула. І доходимо до пам'ятка Степана Бандери, до дирекції ЗАТ Трускавець курорт. А, Степан Андрійович.